Чи охолодить один кондиціонер всю квартиру?
Ні. Один кондиціонер розрахований на охолодження однієї кімнати або ж невеликої квартири-студії. Якщо у вас кімнат дві і більше, потрібна більша кількість кондиціонерів. Привіт! Мене звати Дмитро, я керівник відділу продажів компанії ВЕНКОН. І сьогодні я відповім на найпоширеніші питання, які ви задаєте нашим менеджерам.
Чи буде охолоджувати рекуператор кімнату?
Ні, так як основна задача рекуператора – це правильний повітрообмін приміщення.
Чи можна прибрати залізо та пом'якшити воду на весь будинок?
Так, можна. Для цього існує декілька систем колонного типу, кабінетного типу та фільтр колби. Щоб правильно підібрати систему, потрібно здати воду на аналіз.
Чи буде діяти гарантія на бойлер, якщо пропустити його сервісне обслуговування?
Ні, так як більшість виробників вимагають регулярного обслуговування, але є моделі, які цього не потребують. Щоб дізнатись, що це за моделі, звертайтесь до нас в коментарі.
Чи обов'язково встановлювати редуктор тиску під час монтажу бойлера або фільтр для води?
Так, обов'язково, тому що виробники бойлерів та фільтрів вимагають цього для збереження гарантії. Якщо хочете, щоб ми в наступних відео відповіли на ваші питання, пишіть їх в коментарях.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.